Що там? Привет. Короче, зустрілись з Петю, забрали конверт і будемо зараз відмивати машину. Да?
Вона сама щас.
Готов прибирати машину?
Да, то на снаружи вона помиється сама дощ. А внутрі треба буде типу.
Да. Коротше, хотіли ми помити машину, як і мили її перед тим, як поїхати в гуманітарну місію. Тоді пішов дощ одразу, як ми її помили, а цього разу ще до того, як ми її помили, дощ пішов. Тому не судьба, коротше, її помити.
Можна раз, що крупненький мусор зібрати. І все.
Коротше, двіжуха в тому, що Петя он почав вже замітати машину, адже треба повернути її, ну, чистою після наших гуманітарних місій. А там було дуже багато пилу. От так. Коротше, треба бути відповідальним і ставитись до цього добре і намагатись робити навіть краще, ніж від тебе очікують.
Так, це чорно.
Не знаю.